Перше, що хотіла б я вас запитати, як ви взагалі дізналися про молодіжну раду?
Через соціальні мережі.
Так, ви, Тетяна?
Ну, вперше про молодіжну раду я дізналась досить випадково. То мені зателефонував з попереднього складу вже діючий голова молодіжної ради і запросив долучитися. От, вже про другий склад молодіжної ради, ну, по-перше, з соцмереж, а по-друге, мені зателефонували з міської ради Надія Дмитрівна і запропонувала долучитися, подати заявку, так як я вже мала досвід в попередньому складі, і так як я займаюся все рівно якимось там громадським активізмом, щоб, можливо, передати свої знання молодіжній раді, доповнити її, от, можливо, поділитися якимось своїм ресурсом. Тому ось так.
У мене таке запитання. Дійсно, от зараз у нас були в ефірі пані Надія і пані Юля, які організовували сам процес, оцей виборчий, і найбільше здивування у них викликало те, що багато молоді відгукнулося. І, Всеволод, я вас хочу запитати, що вас спонукало прийти до молодіжної ради?
Ну, по-перше, бажання якось вплинути на розвиток молоді, бо зараз не саме гарні часи, та я думаю, це дуже актуально. Та й, мабуть, я якось можу допомогти, тому я вирішив піти туди.
Тетяно, у вас є досвід попередньої молодіжної ради, але чесно, що ваша молодіжна рада, що всі попередні молодіжні ради, їх було багато насправді в місті Южному, але про діяльність цих рад ну, мало мені як журналісту за цей період часу доводилося робити серйозних матеріалів. Як ви оцінюєте на старті, ця молодіжна рада може кардинально відрізнятися від попередніх?
Я хочу зразу сказати, що, наприклад, в попередньому складі, в якому я була, було досить багато людей, які зайшли вже дорослих людей, які, власне кажучи, переслідували якісь власні цілі, в тому числі і власні політичні цілі. І в тому числі і голова, <laughs> нічого поганого сказати не можу, прекрасна людина, але він був більше як людина про івент-заходи. Тобто, фактично, коли молодіжна рада попереднього скликання обирали голову, вони обирали такий двіж, скажімо так, бо, мені здається, ще не зовсім розуміли процеси і взагалі, чому вона потрібна, ця молодіжна рада, і як вона має, власне, правильно функціонувати. От, цей склад, він дуже відрізняється, в першу чергу тим самим складом. Да? Зайшли дуже різні люди. Ми обрали свідомого голову, який займається активною вже волонтерською діяльністю. І мені здається, що це буде кардинально різні скликання, кардинально різні ради, тому що вже Зараз ми бачимо, що кожен прийшов і має якісь свої проекти, які б хотів розвивати. Тобто, да, це не івент-проекти, да, хтось хоче ходити на сесії, хтось хоче ходити на виконком. Зараз у нас буде тренінг по молодіжній політиці, тобто вже буде працювати все інакше. І наразі я не можу сказати, що ми вже конкретно окреслили цілі, по яким ми будемо працювати. Ми цього ще не зробили, тому що в нас фактично було тільки два засідання, так, але я думаю, але в нас вже є там чат, да, наш телеграм, де ми вже накидаємо якісь ідеї, домовляємося про якісь там навіть неформальні зустрічі.
Ну, ви тільки так, ви тільки тиждень чи скільки ми... Так, у вас ще діяльність вся попереду.
І я думаю, що проекти, які навіть озвучували, навіть ті ж кандидати на голову, да, ну, на очільника молодіжної ради, вони вже цікаві, вже інші і вже будуть корисні для молоді нашого міста.
Всеволод, скажіть, для вас в вашому житті щось змінилося за цей період часу? Чи з'явилися у вас нові комунікації, наприклад, якесь нове бачення розвитку міста? От просто комунікуючи, тому що процес виборчий, він був досить тривалий, у вас вже була змога просто між собою поспілкуватися. От ви для себе щось винесли з цього досвіду?
Ну, по-перше, досвід тільки почався, тому що це достатньо трудно це сказати. Але нові знайомства так. Нове розуміння щодо процесів створювання та громадської життєдіяльності так. Але все попереду, тому мені важко щось конкретно сказати вам.
Ну, ви працюєте, так?
Так.
І знов-таки, ми говорили з пані Надією, вона говорила про те, що от старшою молоддю важче, тому що у тих, у кого є робота, сім'я, ну і ще якісь навчання в кінці кінців, ну якесь студентське навчання, то вони вже не хочуть опікуватися проблемами міста. У вас, власне, вам заважає ваша робота громадській діяльності?
Ні, є вільний час, тому можна творити щось.
Робота громадської ради, Тетяна знає, вона журналістка і розуміє про те, що це досить публічна робота. І тут, крім того, що людина не отримує заробітної плати, працює на громадських засадах, Але вона теж підзвітна. Тобто ви як рада будете підзвітні, тому що ви маєте щось запланувати, якийсь календар заходів, його виконати і так далі. Чи готові ви до такої публічної діяльності? І тим більше ви ж розумієте, що ми принаймні теж висвітлювали дуже активно сам виборчий процес, ми все це показували на наших каналах. Тобто ви стали вже, по суті, людьми, обличчями молодіжної ради. От як ви до цього ставитеся, до зміни такої в своєму житті?
Достатньо хвильово. <laughs> Це перший опит, так.
Так, ну це незвично, так? Ну, скажіть, для Тетяни це має бути не так проблемно.
Ну, для мене не хвилююче, да, там виступати якось на публіку, але знову ж таки скажу так, що я дуже емоційна людина. <laughs> От, і в мене буде колосальна робота над своїми емоціями, тому що, так як ви кажете, що це вже буде все публічно, да, за нами будуть всі слідкувати, тому мене чекає досить така <laughs> клопітка робота над собою. Хоча раніше, ну, за мною такого не помічалось. Мені здається, що дуже сильно ще впливає наш воєнний стан, да, на все, на наші настрої, на нашу психіку, всі ці події, тому все рівно є зміни, я там 3 роки тому, да, і я зараз. Тому ось так. Щодо якихось, я б ще хотіла щодо якихось проєктів трошки сказати, що у мене є така, скажімо, місія, яку б я хотіла нести в молодіжній раді. Я закінчила навчання на грант-менеджера, і мені здається, що я б могла б стати класним підсиленням для молоді до залучення коштів, наприклад, на якісь ті ж молодіжні простори, на якісь заходи, тому що ми всі розуміємо, що молодіжна рада – це класно, але кошти на діяльність все рівно потрібні. Наскільки нас зможе підтримати міська рада, да, в виділенні якихось коштів, важко сказати. Молодіжну програму ми писали, я в ній активно брала участь ще до створення молодіжної ради, але ж це ж поки лише програма, тобто її ще мають підтримати, підписати і допомогти. Тому я буду навчати, <laughs> скажімо так, нашу молодь, хто виявив бажання писати проекти і залучати кошти. От.
Івенти.
Угу. Ну це дуже насправді теж потрібно, хоча всі говорять, що дуже прекрасно, що всі сьогодні молодь, яка зібралася, мало говорить про заходи, більше говорять про навчання, про якісь такі проєкти самореалізації, але переключатися теж потрібно. От як Тетяна сказала, ну, воєнний стан, він на нас впливає, і психологія, яка буде поєднана з якимись заходами. Це, мені здається, теж дуже, дуже корисний напрямок. Скажіть, будь ласка, ну, молодіжна рада – це ж не між собойчик, це не 23 людини. У нас молоді дуже багато. Чи плануєте ви залучати своїх знайомих, когось ще, хто міг би до вас долучитися?
В плані підтримки?
В плані того, щоб так, брали участь в заходах, в проєктах і так далі.
Ну так, звісно. Ну, по-перше, треба буде спілкуватися з молоддю, щоб виявляти, що саме, які проблеми є. Ну і долучати знайомих, молодь та тих, хто віком постарше. Так, я думаю, це буде корисно.
Ми говорили вже з нинішнім складом молодіжної ради про те, що було б дуже добре запустити опитування серед молоді про те, які вони проблеми бачать в місті. В нас є хлопець Артем, який, власне, розробляє цю анкету зараз, да, і перше, що ми зробимо, ми розішлемо її там по школам, можливо, по знайомим, ну, щоб охопити максимальну кількість людей. І вже виходячи з того, що інформацію, яку ми отримаємо, ми її проаналізуємо, подивимось, на що найбільше зважають, бо ми це все класно, 23 людини, там у нас, можливо, є якісь свої бачення, да? А є ще ж дійсно інша молодь, яку потрібно підтягувати, скажімо так, і щоб вони теж були такими активними, і щоб вони розуміли, що от я сказав, що цього в місті, наприклад, немає, цього не вистачає, на мене звернули увагу, мені допомогли, і це таким чином буде і популяризувати надалі молодіжну раду. Тобто молодіжна рада обмежується там 2 роками, да, і потім буде новий склад, нові люди, нові обличчя. І таким чином, якщо ми зараз будемо залучати молодь, не буде проблем з наступними складами. Тобто не потрібно буде вже в міській раді сидіти там Юлії чи Надії Дмитрівні, так, і обзванювати, і запрошувати.
І обдзвонювати. <laughs> Так.
Вже люди самі будуть хотіти цього.
Ну і крім того, це можливість визначитися зі стратегією вашої молодіжної ради на 2 роки. Це абсолютно правильний крок. Я дуже рада за вас, що ви саме таким чином маєте визначити, які ж є потреби у молоді взагалі, не тільки там 23 людини. У мене ще до Всеволода таке запитання. Були, по суті, вибори. Як ви, власне, як людина, яка прийняла рішення балотуватися на голову, що вас спонукало і як для вас такий досвід?
Ну, взагалі, я не дуже планував ставати головою. Це скоріш спонтанне рішення було.
Ну, це теж публічний виступ, так?
Ну,
Я просто бачу, що ви людина не публічна зовсім, і тому для вас це було складно, так?
так. Угу. Ну, мене підтримала сама рада, щоб я висунув свою кандидатуру. Тому я і пішов.
Угу. Ну, це добре.
Якось так.
Ви не балотувалися. Ну,
Ні. Поясню чому. В мене досить багато моєї власної роботи, і взяти керування молодіжної ради, да, це ще один великий шматок роботи, дуже відповідальний, який вимагає досить багато часу. В мене ще й до того ж маленька дитина, і я фактично не можу взяти собі на себе ще там, керування, да, або там, організацію якихось процесів. Я вирішила, що я буду просто корисною в тому, що я вмію, в тому, що я знаю, і в тому, що я можу, так. Тому фактично я там в нашому чаті <laughs> активно всіх агітувала, подавайтесь, це класно, особливо там непублічних навіть людей, які там соромились, як от Всеволод, так. І справді спочатку в нас була там одна кандидатура, а в результаті виступило 6 людей, і це досить таки, ну, класно, тому що все ж таки, якщо ти вже член молодіжної ради, ти вже активний. От, ти вже можеш там йти вперед, да, можеш організовувати ці процеси, але, ну, я для себе вирішила, що я не готова, не можу <laughs> взяти на себе таку відповідальність, тому що, ну, тоді ж потрібно буде і відзвітувати за свою роботу.
Так, само собою. Є у вас молоді люди шкільного віку? Чи вдається вам знайти спільну мову? Тому що такий, ну, великий до 35 років, від 14 до 35, це абсолютно різні інтереси. Ну, тобто в 14 це не ті інтереси, що в 35. Чи знаходите ви спільну мову між собою?
Ну, поки що так. От, тому що в нас була неформальна зустріч, де ми всі познайомились, ми всі розповіли про свої інтереси, і це було не просто розповісти там про там, ім'я, прізвище, захоплення. Ми копнули трішки глибше, да? Розказали, в кого які там домашні тваринки, в кого які хобі. Тобто, щоб вже старша молодь і молодша роззнайомилися, щоб зрозуміли, де є оці точки доторку, про що вони можуть поспілкуватися. І це була дуже така класна <laughs> зустріч, дуже пізнавальна, тому що формальність, коли ти зустрічаєшся там в міській раді за цим столом, ти навіть фактично не бачиш облич, не можеш роздивитись, бо ти сидиш там, ну, <laughs> так.
Велика зала, великий стіл, так.
Угу.
Так. І фактично ми навіть не запам'ятали, як кого звати з самого початку. Да?
І от такі неформальні зустрічі, вони нам дадуть <laughs> можливість молодь залучити теж в ці проекти. І знову ж таки, будуть в нас тренінги. Я думаю, в нас буде багато навчальних тренінгів для того, щоб молодша молодь, да, от школярі і студенти, вони зрозуміли, для чого вони тут в першу чергу. Тому що мені здається трішки, що ще поки такого цілісного розуміння немає.
Ну, воно прийде обов'язково з досвідом. У мене ще таке запитання, є такий стереотип, і навіть під час засідання сесії, коли черговий раз подавалося проєкт рішення про створення молодіжної ради, то хтось там з депутатів сказав про те, що молоді в місті немає, вона вся виїхала. Ну, що ми можемо на це відповісти? Молодь є в місті, є з ким працювати, є кому реалізовувати проєкти.
Ну, молоді і справді стало менше. Особливо ті, хто старше 20 років, ті, хто закінчили свої університети. Але деякі ще є, тому так.
Угу.
Ну, можна буде працювати.
Ну, молоді насправді багато. Ну, я молодь, яка приїхала в Южне, переїхала.
Так, так. І у нас багато тих, які приїхали.
От, і мій чоловік, людина, яка переїхала в Южне з іншої країни. Тобто, фактично є багато сімейних людей серед молоді. Я думаю, що можна і працювати з тими, хто є. Те, що депутати там розказували, що молоді немає, молодь вся воює, ну, вони забувають про школярів, які теж молодь.
Ось школярів так.
Школярі від 14 до 16 років – це школярі, їх досить багато, в нас дуже класні великі школи, великі класи. Чому з ними не працювати? Я чула, що ви там в експерта питали про те, що чи не бояться депутати, що створять їм конкуренцію. Я думаю, однозначно бояться, тому що в нас є депутати, які сидять роками просто на насиженому місці, на одному і тому самому. І вони, звичайно, я думаю, що вони бояться, що прийде там Всеволод, так, який просто член молодіжної ради, і буде робити якісь свої справи, і поламає їхні там схемки, мутки, як ми це називаємо. Тому однозначно, я думаю, що...